Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде відео про ціни на автомобільні площадки у Франції. Тому гарного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь. Одразу ж кажу, що ціни, як завжди, не дуже дешеві. Ну, такі ціни у Франції. Що я можу з цим зробити? Не мені претензій. Такий маленький, маленька вводна інформація. Найдешевші автомобілі у Франції, якщо ви хочете купити, подумайте, це окресності Парижу, тому що там дуже велика агромо- агломерація і великий потік машин, а також південь Франції. Тому поставте лайк за мою роботу, підписочка, поїхали. Так, площадка дуже мало місця, але в принципі щось познімати і показати вам можна. Значить, Меган купешка, ціна п'ять чотириста дев'яносто, пробіг двісті двадцять чотири тисячі, дев'ятий рік. Що у нас бачу такий більш-менш варіант Кліо Рено. Ціна п'ять чотириста дев'яносто євро. Пробіг двісті одинадцять тисяч, чотирнадцятий рік. Вони просто натикали, дуже мало місця. Там я бачу, вже панелька трохи потерта. Так, сідлушки в нормальному стані. Бачите, тут повичищено, це значить те, що або його почистили, або машина стоїть недавно. Каблучок Citroën Berlingo. Ціна десять дев'ятсот дев'яносто, пробіг дев'яносто три тисячі. У такому вже доволі потрьопаному стані. Ось про що я казав. Перший признак того, що машина довго стоїть. Бачите? Вже починається ця пліснява. Маленький Peugeot у нас. Peugeot двісті вісім, ціна чотири чотириста дев'яносто, тринадцятий рік, пробіг двісті шістдесят дев'ять тисяч, один і чотири дизель. Такі от ціни, друзі, е, у Франції. Зараз знаходимося на одній із автоплощадок. Щоб ви не казали, що це дорого або дешево, такі просто ціни на звичайних автоплощадках. Для звичайних французів. У цю дачу я вже, вона вже стоїть тут дуже давно, я останній раз тут був, вона тут так і стояла. Але, по-моєму, ціна там була чотири з чим-то, зараз її ціна три дев'ятсот дев'яносто, один і чотири ем пе і, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Ну, коротше, обич, обична, обична дача Сандеро, вже, вже лак поліз на, на зеркалах, нічого там в неї такого немає. Обична п'ятиступка. По-моєму, даже, по-моєму, даже кондиціонера немає, руль потертий, ну. Маємо те, що маємо. І ще одна малютка Peugeot двісті вісім, ціна сім чотириста дев'яносто, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч, один і два, бензин.
П'ятиступка, екранчик, мультикермо, маленький жіночий автомобільчик. Так, Volkswagen Transporter два нуль дизель, ціна тридцять чотири дев'ятсот дев'яносто, сто тридцять п'ять тисяч пробігу. Peugeot дві тисячі вісім, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель на автоматику. Renault Clio один і п'ять, славнозвісний один і п'ять дизель, пробіг двісті вісімнадцять тисяч, ціна п'ять чотириста дев'яносто. Дивимось всередині. Коротше, машини не готовлені, технічно вони нормальні, а от всередині їх ніхто не готував. Так як є, брудні, грязні, обшарпані. З одної сторони це хорошо, з іншої ти просто дивишся, ну, бачиш, такі от нюанси. Ну, я думаю, що за, так, за таку машину трошки дороговато.